Вітаю, друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я вирішила відзняти нарешті відео з книжковою розстановкою. Маю дуже багато книг, куплених за останній час, які в мене ще досі лежать на комодах, на тумбочках, і які я ніяк не можу розкласти. Я вирішила, що, можливо, це буде комусь цікаво подивитися. Разом з тим, я трохи пройдусь по своїм книжковим поличкам. Разом з тим, я вам покажу свої книжкові полички в бейсменті. Basement – це в нас підвальний поверх. А там у нас теж є великий доволі стелаж з книгами. І мене вже під одним із відео просили показати його, хотіли подивитися, які книжки у мене там стоять. Тому я думаю, сьогодні ми зможемо його також подивитися, тому що туди я також планую поставити книжки. Чесно кажучи, я не дуже уявляю, як я буду їх розкладати, і я взагалі не маю ніякого геть і приблизного уявлення, як розпихнути всі мої книжкові покупки на книжкові полички, тому що місця там немає від слова зовсім. Приблизно ви зараз можете бачити тут і тут. Я однозначно буду виставляти деякі книжки зверху на полички і буду щось там міняти, переставляти. І ще я хочу поставити деякі книжки ось таким чином, ось як у мене тут стоять, тому що так вміщується більша кількість, як мені здається, не знаю. Буду пробувати, буду дивитися, що з того взагалі вийде. Окрім того, я нещодавно відзняла вам відеоролик про мої подарунки на день народження, книжкові подарунки. Тому ці книжки, хоч їх і начебто не дуже багато, але їх теж треба кудись розставити. І я підозрюю, що, скоріш за все, на тумбочці і на комоді книжки таки залишаться стояти. Але їх треба розставити в більш такому, не знаю, естетичному варіанті, тому що поки що там просто зборна солянка.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna Two hearts running wild.
Ось це мої останні книжкові покупки. Тут, здається, якщо я не помиляюсь, із двох останніх відеороликів. І от якраз таки ці книжечки мені потрібно буде порозкладати. Ось тут у мене всі мої покупочки на честь дня народження, хоча це ще не останні покупки до дня народження, але тим не менше, поки що це те, що є. І ось ці книжки мені теж потрібно буде якось розставити, тому що я не знаю, можливо, я залишу щось стояти тут, можливо, я тут зроблю окрему як не поличку, а можливо, саме тут у мене будуть стояти якісь книжки, які будуть стосуватися фентезі циклів або що, я ще не знаю. Але зараз буду пробувати розставляти їх так, як мені це потрібно. Так, але спершу, саме-саме перше, що мені потрібно, це розібрати ці книжки і визначити, що буде знаходитись в кімнаті тут, а що я віднесу в basement. Так, я думаю, що ось цей цикл «Милі брехухи», якщо ви не бачили, знову ж таки, останніх моїх книжкових покупок, це два останніх відео, то можете подивитися, я розповідаю, що це за книжки. Цикл книг «Милі брехухи» – це 3 книги з 6, тому навряд чи що я його читатиму прямо зараз, можливо, я докуплю ще 3 книжки і потім буду читати, тому він піде в basement. Софі Кінсела. Я би хотіла цю книжку залишити в кімнаті, тому що в мене вся колекція її книг стоїть тут, тому буду поки залишати в кімнаті, там побачимо. А Алан Бредлі, напевно, що також залишу в кімнаті, тому що мені подобаються ці книжки, як вони виглядають, вони дуже естетичні. Цю книжечку віднесу поки що в basement, тому що це однозначно абсолютно літня історія, і читатиму я її вже наступним літом. Джеймса Петерсона я віднесу в basement, тому що він весь у мене знаходиться там. Ну, верніше, він весь у мене буде знаходитись там, тому що я деякі книжки лишала в себе тут на поличках, деякі відносила вниз. І я вирішила, що все буде знаходитись, весь Петерсон буде знаходитись внизу, тому що його дуже багато, і краще, якщо він буде в одному місці на якійсь там одній або двох поличках. Це також Петерсон. Так, це Дін Кунц, і тут його три дуже таких цікавих твори. А я думаю, що цю книжку я поки що віднесу вниз, а якщо буде місце тут на поличках в кімнаті, тоді я її заберу назад. Тому що взагалі я хочу, щоб вона була тут, але я не певна, що місце буде. Агата Крісті лишається тут.
І три книги з циклу про вампірів ідуть поки що вниз, тому що це, не знаю, у мене чи то 5, чи то 6 книг поки що зібраних, і це всього-навсього третя частина від усього циклу. Тому однозначно вниз, а там будемо дивитись. Так, Джон Грішем вниз. Джей Ді Роб також піде вниз, тому що переважна більшість книг Нори Робертс під цим псевдонімом у мене там. А Клайв Каслер також іде вниз, тому що там у нього ціла поличка, здається. Так, Балдачі вниз. Джей Ді Роб і Пі Ді Джеймс поки що йдуть вниз. Так, Клайв Каслер вниз. Це я відзнімала відгук, тому це треба покласти назад до всього циклу. Так, посібник з вбивства для хороших дівчаток лишається тут. Дуже сподіваюся, що докуплю найближчим часом ще дві книжки. Софі Кінсела також лишається тут. Роберт Гелбрейт лишається тут. Джоджо Мойс поки лишу тут, а там побачимо, де поміститься. Так, Джеймс Петерсон вниз, Стіг Ларсон поки що йде вниз, тому що мені здається, що ця книга в мене стоїть внизу. Так, ще одна книга з циклу в мене внизу. Так, Дін Кунц. Не знаю, поки залишу тут, там буду дивитись, тому що хочу, хоча мене відчуття, що це літня книжка. Поки покладу вниз, тому що, скоріш за все, це абсолютно літня історія. Так, Джекі Колінз, Сент-Анджелос, іде поки вниз, тому що це однозначно літня книжка, і я її відкладаю на наступне літо. Так, Stranger я залишаю тут, тому що все ж таки хочу восени читати цю книжку. Тому що трилери і детективи це мене практично завжди асоціюється з осінню, тому цю книжечку лишаю тут. Ну що, на самій нижній поличці я зараз буду забирати ті книжки, яких тут бути не повинно, тому що найближчим часом вони не читатимуться. Я думала, ця книжка у мене внизу, а вона тут. Я її спускаю вниз, тому що без першої книги цикл читати ми не будемо. Так, Робін Хобб. Перша книга з циклу про драконів, також поки що піде вниз, тому що ніде мені зараз не зустрічаються її книжки. От, а поки не буде зібрано циклу всього, навряд чи ми будемо читати першу книжку. Тому теж поки що йде вниз. На горі все ж таки хочу в себе в кімнаті залишити книги, які, ну, скоріш за все, точно читатиму найближчим часом. Так.
Ці книжки йдуть вниз, тому що пандемію я вже читала, а Майкл Маршал не буду зараз читати, тому що, по-перше, це третя книга з циклу, по-друге, якось поки в мене рука до неї не тягнеться. Так, Петерсон. Петерсон йде вниз. І Клайв Каслер теж іде вниз. Так, що в мене ще тут я можу забрати? Ще Піді Джеймс, «Кімната вбивства» я забираю теж вниз. Так, тут. Напевно, що всього Девіда Балдачі, Петерсона. Ось цю поличку я, напевно, практично всю знесу вниз, тому що навряд чи я буду читати ці книжки прямо найближчим часом. А хочу все ж таки, щоб тут у мене стояли саме ті книжки, які буду читати прямо ось найближчим часом. І зрештою, якщо я щось захочу почитати в Балдачі або в Петерсону, я можу спуститися на нижній поверх і все взяти. І друга книга з циклу про Шантарам теж поки що йде вниз, тому що першої у мене немає, я її ніде поки не бачу. Тому от коли куплю, тоді будемо читати. Звідси я хочу забрати Гаррі Поттера і книги Кріса Колфера. Я хочу їх поставити дітям в кімнату, тому що, в принципі, це підліткова література. І мені здається, що якщо книжки будуть зберігатися в діточок в кімнаті, це буде окей. Тим більше я там робила окремі полички для книг. Упс. Так. О, до речі, у мене тут стікери завалялися. Я просто, коли дочитала цю книжку, я її просто так ляпнула на поличку і все. Напевно, я переставлю на цю верхню поличку книги Джоан Роулінг. Хоча зараз я подивлюсь, чи вони туди влізуть. Мені здається, буде гарно. Тут я, напевно, що зроблю поличку з детективами сучасних авторів. А це у нас фентезі, це тут чомусь лишилось.
Так, напевно, знаєте що? Напевно, я зараз ось туди поставлю цикл Сари Джей Маас «Скляний трон», тому що я хочу, щоб ця пані стояла в мене якось в одному місці. Так, тут мені подобається. Я прям не очікувала, що все буде так легко в кімнаті. Так, цю поличку я чіпати не буду. Кінговську поличку я теж чіпати не буду. Так. Мені треба ось ця дамочка. Так, Софі Кінсела. Кевін Кван. А Кевін Кван у мене піде взагалі в інше місце. Поки що. Поки що він буде стояти на найнижчій поличці. Це в мене така чорнова поличка поки буде. Так. Ну і ось тут Ось тут буде ось так. Ось тут найнижчу поличку я зроблю детективну. Ну, поки що окей. Тепер я хочу трошки... Так, це я заберу. Я її то приношу, то забираю, я не знаю, що з тим робити, але буду робити, як серце лежить. Поки що якихось інших книг Луїзи Пенні у мене немає, але Тес Геррітсен буде в найближчих книжкових покупках. Але поки що я не буду з цим нічого робити. Лишаю то, як є. А от коли вже будуть наступні книжкові покупки, тоді буду робити перестановку, якщо вона мені потрібна буде. Тому зараз основна місія – то перенести книги вниз. Ну, звичайно, що це «Голодні ігри». І я зараз подивлюся, але напевно, що «Голодні ігри» можуть стати тут. Ну так, вони тут стають, але тут краще щось велике, високе маю на увазі поставити. Або ось ці дві книжки. Безсердечна Стефані Мейер і книжечка Маргарет Роджерсон або Мері Лу Скайхантер. Зараз я подивлюсь, що краще стане. А ну, якщо сам... О, оце так. Сандерсон тут став просто ідеально. Дуже добре. Тоді це несем туди. Так, напевно, що оці книжечки. Покладу я їх, напевно, на найнижчу поличку. Так, тільки. Так, замість детективів в мене тут вийшло фентезі. Мені здається, що поличка вийшла як не можна краще. Цю не чіпала, Кінга не чіпала. Тут, ну, я зробила тут прям поличку Софі Кінсел і схожих за жанром авторів, але тут буде мінятися, тому що в мене вже є нові книжечки, які я вам ще не встигла показати, і, коротше, тут буде теж все мінятися. Тут, відповідно, у мене Стефані Мейер з її вампірчиками, ну і така трошки зборна соляночка різних книг, абсолютно різних. Так, ось там на горі я вирішила зробити поставити книжки Сари Джей Маас. Дуже гарно виглядає, тому мені подобається. Цю поличку я не чіпала, цю поличку не чіпала, але буду скоро чіпати. Кінга не трогала, цю не трогала. І тут я переробила ось цю і саму нижню. Тут я трішечки забрала деякі фентезі-цикли, перенесла на ту сторону. Тут я поставила Дивергента і поставила Голодні ігри, тому що я хочу перечитати ці цикли і почати хочу їх цьогоріч. А тут я зробила таку детективну поличку. Тут і українські книжки, до речі, є, і англомовні. Поки що це буде така зборна солянка детективів. А що з цим робити далі, не знаю, але будемо якось тусуватись. Ось. Так, любі друзі, на цьому я буду завершувати. Я сподіваюся, що я зроблю з цього відео два шматки, тому що ну прям дуже багато вийшло матеріалу. І мені здається, що відео 1,5 години, воно просто, ну, не знаю, мені здається, буде нецікаво. Тому я зроблю одну частину – це розстановка книг в кімнаті, і друга частина буде це розстановка книг в basement. Ось. Дуже дякую, що були зі мною, дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вам вдячна за вашу активність у вигляді вподобайки або коментаря. Це підтримка для мене і це дуже важливо для мене. Тому не прощаюсь з вами надовго, тому що побачимось уже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!